Отже, друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що, я радий вітати вас всіх на нашому з вами YouTube-каналі. На превеликий жаль, Путін, Путін ще поки що живий, Кадиров ще в черзі за білетами на концерт Кобзона, ну іншої інформації ми не маємо. Але добре, що наші побратими і посестри тримають рубежі на всіх фронтах і тим самим даючи нам можливість сьогодні традиційно, <laughs> Богу дякувати, зустрітися з Дмитром Чекалкіним. І я радий вітати нашого побратима сьогодні на наших з вами, як то кажуть, зустрічі. Отже, па-ба-ба-бам. Друже, привіт. <laughs>
Вітаю, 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 друже. Я щойно прибув до Одеси, мені подарували, бачиш, тельник. Е, я вже <laughs> встиг скупатися навіть в морі, переодягнутись. Е, в мене вчора був день народження, тому такий подарунок отримав сьогодні. Да, завтра в Одесі презентація видань нашого книжкового клубу. Я завжди кажу, що з усіх засобів розширення людської свідомості я надаю перевагу книгам, знаєш, тому що, як відомо, найяскравіші фарби в цьому житті виробляє сіра речовина, а для цієї <laughs> сірої речовини найкращий поживний матеріал – це якраз книги, книжки, тому ми завтра представляємо видання нашого книжкового клубу і споріднених видавництв. Це і найвідоміші операції Мосаду, і «Фактор Черчилля», і «Огідна правда Фейсбуку», і «Як втратити країну», ну і книжки, які за останні роки я встиг видати. видати. Я абсолютно несподівано для себе став письменником. Пам'ятаєш, як в радянські часи був такий жарт, що чукча не читатель, чукча писатель. Так і я. Я навіть, навіть своїх книжок не читав. Як так сталося, я ну, в двадцять років існувала моя продакшн-студія, яка виготовляла розважальні і інформаційні програми для багатьох радіостанцій, і потім до мене звернулися, як відомо, як виявилось, найбільше в Україні видавництво, Клуб сімейного дозвілля, і вони кажуть, давайте видамо друком ваші радіопрограми. Вони звернули увагу, в першу чергу, там все геніальне в тостах, правила життя, людський фактор. Я кажу, ну давайте, будь ласка, якщо ви бачите в цьому якусь перспективу. Вони почали вже набирати тексти, редактори, жіночки в Харкові працювали і вже були готові для друку. Потім вони зв'язуються і кажуть, вибачте, в нас тут такі нагальні плани, терміново треба друкувати спогади експрес-секретарки пана президента Юлії Мендель, тому відкладаємо ваш, ваші книжки, відкладаємо в дальню там шафу. Ну, я думаю, так якщо вже робота зроблена, то <laughs> шкода так просто викидати. Да. Ну і так став несподівано для себе, став письменником, так що тепер мене іноді представляють як е, письменника в деяких ефірах, теле, телеефірах. Я раніше найпопулярніший там в мене був проєкт е, розіграші мої. Е, ну, спочатку вони називались «Відомості по-київськи», потім розіграли. Так от, персон, один з персонажів цих розіграшів казав, що я дозваниваюсь к большому начальнику, и секретарша меня спрашивает: простите, а как вас представить? Я говорю, представьте меня в голубых трусах с бокалом дайкири на берегу Индийского океана. Ну, я тут на березі Чорного моря, непогано милуюся тут краєвидами. Так от, насправді, в Одесі багато в мене з Одесою пов'язано спогадів. Перші якраз мої відрядження були пов'язані з Одесою, оскільки ми вирушали тоді до Сирії, звідси поставляли ці сумнозвісні комплекси С двісті, С триста сирійцям ППОшні, і нас натаскували на сирійський діалект якраз на базі, ну, специфічної одеської такої вимови, вимови, тому що в них в Одесі тут, як відомо, такі м'які приголосні, і для того, щоб ми опанували сирійський діалект, нам теж пропонували повторювати, повторювати такі фрази, як «Жора, Жора, подержи мои макинтоши, семечки, я тебе урожу дам». Иди высокое белье, <clears throat> на веревке в духовке. Здрасте вам через окно, и где же вы сохнете белье? На веревке в духовке, чтоб не стырили воровки. Ну, так чи інакше.
<laughs> Ясно.
Сьогодні, сьогодні тут милуюсь, милуюсь е, краєвидами одеськими, да, зробив таке.
Ну, е, ну, друже,
Принагідно запрошую завтра в Центральну бібліотеку на, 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 на Троїцькій вулиці, де о шостій годині вечора буде в мене презентація мого книжкового клубу. Буду радий побачити всіх. Знаєш, кажуть, що смак вина наполовину залежить від того, з ким його п'єш. Да? Так само і зустрічі, вони наповнюються змістом, якщо це зустрічі з однодумцями. І я, чесно кажучи, останні там двадцять років заробляв на життя проведенням якихось урочистостей, банкетів, але зараз якось не дуже душа лежить до якихось пафосних заходів, змушений навіть відмовлятися, тому що, ну, час такий, що краще поширювати свої сьогодні корисні, корисні думки, поширювати інформацію і піднімати мобілізаційний дух нашої, нашої держави, щоб менше було Ухилянтів більше було мобілізованих, тому що тут сьогодні зранку навіть в Одесі спілкувався, і такий настрій, кажуть люди, що не вистачає мобілізаційного такого контенту, який би піднімав патріотичні відчуття в людей. Багато чоловіків ховаються від мобілізації, не виходять навіть з дому, ну, тобто ганебні такі речі відбуваються. Хоча у нас, здавалося б, цей дев'яносто п'ятий квартал якраз і займається е, як продакшн-студія виготовленням контенту. Тобто треба їх перенаправити сьогодні не на поворозняків якихось, да, огидних, про яких збиралися знімати серіали, а поширювати дійсно патріотичний контент. Я в своїх якраз програмах на YouTube, в Soundcheck наводжу приклади тих самих американських, ізраїльських, таких духоподйомних роликів патріотичних, мобілізаційних, чого нам, на жаль, сьогодні не вистачає в державі.
Ну, друже, користуючись нагодою, я тебе також приєднуюсь до тих всіх привітань, які ти вже чув. І тут наші глядачі також в чатику пишуть також вітання. Ну і закликаю підписників, котрі в Одесі, ну, треба, щоб ви прийшли, підтримали е, нашу українську книжку, як то кажуть, і, і не тільки, але саме головне, е, дійсно, проблема, на яку ти звертаєш увагу, що відсутність, як я вже неодноразово казав, відсутність, наприклад, умовно, це так, ну я таке, такий вираз кажу, відсутність е, зйомок, грошей на зйомки фільму «Кіборги два». Е, в той же час е, компанії, дотичні до Єрмака, отримують сотні мільйонів гривень на зйомки непотрібних серіалів, е, які такого розважального контенту, ну і не тільки, е, тим не менше, які аж ніяк не сприяють підняття духу патріотизму в державі, підняття е, духу відчуття загрози існування самої держави. Я вже неодноразово казав, що люди починають, як то, опять уставати від війни, але стараються знову ж таки опять нічого не делать, щоб війна швидше закінчилася. Війна зараз, на превеликий жаль, може швидше, швидше закінчилася лише е, перемогами на полі бою, е, лише завдяки звитяги і героїзму е, солдатів. Ну і тут е, в, цій, в цьому контексті якраз патріотичний дух – це те, що треба піднімати, тому що ми бачимо, дійсно, немає черг біля воєнкоматів. Пройшов той первинний той страх, який був, паніка, страх пройшли, знову подивилися на хитрих і крутих, А хитрі кроти якраз і виживатимуть за рахунок того, що будуть намагатися десакралізувати подвиг військових. З цього приводу якраз е, події минулого тижня, ми знаємо розслідування, яке проводили нібито журналісти, хоча я, чесно кажучи, не знаю, як журналісти можуть проводити розслідування вже е, в кримінальній справі. Не, не то, що, знаєш, як нас журналісти-розслідувачі дуже хороші. Вони якраз таки вміють знайти ті чи інші приховані елементи для того, щоб витягнути їх на гора і передати вже правоохоронним структурам. А тут виявляється, з минулого року, до речі, я це неодноразово казав, що нам, військовим, нам, воякам, будуть закидати, що ми не так воювали. І от саме в цьому контексті, звичайно, я на своєму ютуб-каналі вже присвячував час так званій справі Залужного. Ми бачимо, що журналісти бі бі сі там, як би мовити, скомпонували там, можливо, якісь там розповіді різних і військових в тому числі, ну і ще, можливо, якісь свої джерела мали. Тим не менше, з'явилась в державі Україні так звана справа Залужного. Це справа, як я називаю, по дискредитації Збройних сил України і з намаганням перекинути недолугі політичні рішення підготовки війни на провину військовим. Я з цього приводу вже говорив багато своїм глядачам, але от мене цікавить саме е, твоя думка, ну, з точки зору, скажімо так, щоб це була, можливо, вона, можливо, не буде альтернативною, <laughs> але вона буде іншою, а можливо, щось доповниться. Отже, справа Залужного, так би мовити, але в основному це справа дискредитації військових, що ми не так воювали. Чи це пов'язано з майбутніми виборами, чи рейтингами, чи ще з чимось? От взагалі, які твої думки? Тому що цей скандал минулого тижня, він дійсно був, ну, досить так підігрітий і суспільством в тому числі. Тому тобі слово.
Були такі чутки, що начебто Залужному пропонували взяти участь в новому політичному проєкті, який під вибори готує Банкова саме з військовими, і через це почались такі, ну, поки що не прямі, да, а опосередковані наїзди на нього. А, а цікаво, що Карл Волох в одному з своїх постів на Фейсбук написав, що все, зрештою, для комісії, яка буде розслідувати, стане ясно, якщо вони оприлюднять дванадцять останніх директив секретних міністра оборони Резнікова перед е, початком війни. Із цих директив буде все зрозуміло, хто насправді саботував підготовку і хто відводив війська, як так сталося, да, що з тих, з тієї навіть однієї бригади, яка лишилася на півдні, всі ключові підрозділи, які відповідали за відсіч ворогу, вони опинилися на полігонах на сотнях кілометрів від Херсона, який вони мали обороняти, але в той день, коли за там скільки лічені години росіяни вже окупували Херсон, жодних цих критичних підрозділів не було. Тобто І, як ми знаємо, в цьому бузковому гаю люди виходили в Херсоні захищати рідне місто з коктейлями Молотова. Навіть не були своєчасно роздані, роздана вони була зброя. І саме в цьому Херсоні за дванадцять днів буквально до повномасштабного вторгнення, нагадаю, в присутності президента приходили навчання. Навчання внутрішніх військ Національної гвардії, але тема цих навчань була не відсіч ворогу, а придушення актів громадської непокори. <laughs> Тобто розганяли бронзбойтами, це ж свідки переповідали, навіть мені писали фотографії, скинули, скидували, що розганяли бронзбойтами умовних демонстрантів, ну, які брали участь там, відпрацьовували операції по вилученню мисливської зброї в місцевого населення, не роздачі зброї, а вилучення зброї в місцевого населення, щоб, ну, начебто, акти, акти громадянської, громадянської непокори, які передбачувалися в цьому регіоні, от їх вчитися їх придушувати. І насправді жодних, жодної тематики, пов'язаної з відсіччю ворога, в цих навчаннях не було. І це тоді ще обурювало. В ці дні буквально люди обурювалися, коли бачили, що на їхніх очах бронзбойтами роз... натовп розганяли, який кричав «Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!» І в цей час <laughs> війська, внутрішні війська, Національна гвардія розганяли цих демонстрантів. Тобто, де, де ж була е, підготовка? Тобто всі наводять приклад вісімнадцятого року, коли загострення було пов'язане наших, на, на фронті, пов'язане з захопленням українських військових кораблів, і Порошенко, тодішній головнокомандувач, об'явив часткову мобілізацію, і сотні тисяч були резервістів викликані на, на збори. А в випадку двадцять другого року ми вже сім місяців, як американці кажуть, вище керівництво України отримувало повідомлення і детальні плани російського НАТО, наступу, російського захоплення, але жодної мобілізації не було проведено, жодних мобілізаційних заходів. Навпаки, сьогодні там ось на Кличка на, по команді Банкової наїжджають, що він там витрачає гроші на бруківку, влаштовують демонстрації біля ем, ка ем де а. Але насправді єдиний е, мер великого міста, який проводив навчання Т Р О, територіальної оборони і мобілізаційні заходи відпрацьовував, це був Кличко, за що він отримував наганяй від того ж самого Резнікова. Тобто міністр оборони на його наїжджав, що ви тут роздмухуєте паніку, піднімаєте, да, якусь параною. А, а <laughs> насправді Кличко був тим, хто якраз готував своє місто і проводив навчання територіальної оборони, а тепер <laughs> на нього спустили всіх собак, і там, ну, Так, так, так звані позитивні активісти і блогери, які вихваляють Зеленського, то вони чомусь забувають про чотириста сімдесят мільярдів Коломойського, <laughs> за яких не жоден з тих тисяч офісів, які пов'язані з діяльністю так званої структури «Приват», не, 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 не влаштовують там демонстрації, де, де не бойкотують їхні ці позитивні блогери. Хоча, ну, якщо ви дійсно проголошуєте війну цьому найбільшому кому корупційному спруту в Україні, в який входить сотні тисячі підприємств, пов'язаних з групою «Приват», то, ну, було б доречно хоча б арештувати най, найвпливовіші, ну, активи, найважливіші активи цього найбільшого корупціонера. Але все обмежується тим, що його затримало саме ес бе у, щоб потім, потім розслідували ці справи абсолютно керовані органи слідства з Банкової, ну і зрештою потім спокійно якось після того, як хвиля ця зійде, випустити Коломойського на свободу. І нещодавно ж цей вищий суд не дав згоди на продовження того арешту, який був накладений на сотні підприємств спеціальною цією прокуратурою, да, антикорупційною. Ну, тобто це ж дуже показово, що в, в ефірі каналу один плюс один жодного сюжету критичного до банку, тобто начебто вони там воюють з Коломойським, а насправді сервільна ця редакція один плюс один продовжує вихваляти Бонефті.